Вітаємо вас, дорогі глядачі, на наступному уроці суботньої школи. Сьогодні ми розбираємо вже шостий урок у темі послання апостола Павла до Ефесян. І сьогоднішня тема називається «Таємниця Євангелії». Пам'ятний текст записаний у третьому розділі двадцятий двадцять перший вірші.
А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь.
Сьогоднішня вся тема присвячена третьому розділі, і ми будемо говорити про те, що там, власне, написано.
І Павло в цьому третьому розділі продовжує теми, підняті в попередніх розділах. І такою особливістю є те, що він приділяє багато уваги саме стосунку язичників до церкви і до християнства. І якщо в сучасному світі більшість християн – це язичники за походженням, мається на увазі, то в той час істини, які проголошує Павло в цьому розділі, загалом в цьому посланні, вони були радикально новими для його слухачів і читачів.
Саме тому ми в першому уроці розглядали контекст послання до Ефесян, і історичний, і біблійний, те, в яких умовах знаходився Павло, в яких умовах знаходилась церква до Ефесян. І це зараз ми, власне, і використовуємо ці знання в нашому подальшому дослідженні. І цікаво те, що ти сказав, Данило, про язичників, які тоді були, як ми казали минулого року, від'єднані від юдаїзму, від юдеїв, які були на той час ще до смерті Ісуса Христа, і деякі з них вважали, вірячи далі в свою віру, що вони й досі такими є, особливим народом, який має винятковий доступ до спасаючої благодаті, до жертви Агнця, яку вони вірили, адже вони приносили жертву як прообраз майбутнього Агнця. І для нас це не новина. Для нас нічого надзвичайного в тому, щоб бути віруючим в Ісуса Христа, в Месію, в єдиного Бога, будучи не юдеями, це цілком нормально, ми вже двадцять століть так живемо. А для них в першому столітті, кому писав апостол Павло це послання, було дуже це актуальним і дуже важливим, тому що вони щойно прийшли до Бога, прийшли у віру Ісуса Христа, але вони досі не завжди розуміють, в якому положенні вони знаходяться, чи вони мають можливість спастися, чи вони будуть якимось окремим народом. Вони вже вірять, але ще, можливо, не всі усвідомлюють своє місце у цьому плані спасіння, у плані викуплення, яке Господь дарує.
Те, з чого Павло розпочинає написання цього розділу, ну, скажімо так, це розділи в нас є, тоді це був один цільний лист, але тим не менше, той уривок, який ми досліджуємо, він розпочинається з слів Павла про його ув'язнення.
Бути в'язнем в той час це було дещо інше, ніж бути в'язнем в сучасному світі, де якісь елементарні розуміння гігієни, харчування і так далі були зведені до нічого, майже нічого. І тим більше, якщо це була римська підземна в'язниця, то можете самі уявити, наскільки це було, м'яко кажучи, некомфортно. Зазвичай в книзі «Дії» ми читаємо, що Павло відбував ув'язнення під домашнім арештом. І домашнє таке ув'язнення, воно було дещо кращим способом відбування.
Покарання.
От, до речі, про це. Ув'язнення в той час, воно не було так, як зараз, покаранням. Для чого взагалі були в'язниці на той час? Або для того, щоб людина очікувала вироку суду, це те, що ми бачимо у випадку з Павлом, або ж очікування уже вироку, тобто якоїсь кари конкретної, на яку людину засудили. Тому в'язниці були такі не в сучасному розумінні. І ще про комфортабельність дещо. В'язнів не забезпечували, ну, м'яко кажучи, нічим. Про них мали дбати їхні родичі або їхні знайомі, які приносили їм харчування і так далі, їх відвідували. Саме тому, коли Павло говорить про ось ці всі проблеми, які він переживає так ніби через служіння язичникам, він наголошує на тому, щоб вони, тобто ці самі язичники-християни, християни-язичники, які він пише, щоб вони не розчаровувались, не вважали це ганьбою, і він показує, що в цьому також є воля Божа, Боже благословення для їхнього життя.
І цікавий момент ти зачепив про те, що Павло пише про свою можливість, про своє служіння, і він це своє служіння вважає великою благодаттю, він вважає це цінністю. Момент в тому для нас, що Господь, доручаючи нам якусь справу, якесь служіння, чи найменше, чи найбільше, як от у Павла було, напевно, найбільше з усіх християн, принаймні тогочасних, таке служіння, яке Бог йому доручив, не рахуючи служіння Ісуса Христа, воно не є обтяженням, воно не є важкістю, воно не є складністю. Принаймні ми читаємо, що Павло так каже про себе, і так воно має бути для нас. А воно є радісним, благодатним, чудовим таким надбанням, яке, на жаль, доступне, можливо, не кожному. Але якщо воно нам доступне, то це велика радість, що ми можемо зробити щось корисне і приємне для Бога і для людей.
Далі, ведучи свою думку, апостол Павло звертає увагу на таємницю Євангелія, яка, за його словами, особисто відкрита йому. Це таємниця Євангелія Божої і На що він звертає увагу? Що ось це проповідь язичникам, яка а, раніше не була відкрита попереднім поколінням, але через нього, і, до речі, не лише через нього, через інших людей, які мали Духа Святого, які пророкували в той час, Бог відкривав своєму народові, обраному своєму народові юдейському, що тепер їхнє служіння розповсюджується і на язичників.
Павло, хвалячись тим, що він має це велике доручення, він показує, що не лише він, він показує, що це винятково дар Божий, і що не він його вибрав, і він навіть ним не хвалиться, а каже, що ось є і інші, хто це робить, там пророками він їх називає. До речі, це не про старозавітніх пророків, хоча і їх це стосується, але, вірогідно, Павло мав на увазі саме новозавітніх інших проповідників, які е, мають можливість проповідувати і язичникам, і е, юдеям, і комусь іще, і, і всім людям. І, звісно ж, у цій проповіді язичникам знову і знову підкреслюється цей момент, що вони є співспадкоємцями усіх обітниць, які належали Ізраїлю. І це стосується безпосередньо нас із вами. І ми, як церква Господня, є як єдиний організм. Не може одна людина робити все на світі. Не може одна людина бути і проповідником, і будівельником, і душеопікуном, і робити все їсти для всіх, і, і все, і все, і все, і прибирати, і так далі. Церква – це єдиний організм, який має різні, як ми вже в минулих уроках згадували, різні органи, різні члени, так звано біблійною мовою, які функціонують, виконуючи кожен свою роль, але вони є єдиними. І у нашому світі церква є вісницею Господньою, яка показує, як воно жити з Богом, як воно жити по-божому у цьому грішному світі.
І проповідь ця наша, вона стосується не лише проповіді світу земному. Давайте прочитаємо десятий текст третього розділу.
Щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа. Ефесян три десять.
В цих текстах ми, очевидно, бачимо, що мова йде не про земних жителів, а про небожителів. І чому взагалі от мудрість Божа має бути оголошена небожителям? Ми знаємо, що був заколот на небі, коли сатана, Люцифер, ангел, один з найкращих або, мабуть, найкращий ангел, він вирішив обманом здобути собі владу. І його обман був зосереджений на тому, що Бог має недобрий характер.
Він подав своє вчення так, як свободу, так як звільнення для всього світу. І наслідки, які зараз існують на нашій планеті, є прикладом для всіх небожителів, до чого по-справжньому приводить відсутність Бога, відсутність Божих законів в житті Його творіння. І наше життя, життя церкви, воно є прикладом для небожителів, воно є поясненням для небожителів справжньої мудрості Божої, воно є виправданням Божого характеру перед Всесвітом.
Я думаю, сказане тобою є дуже важливим в контексті нашої сьогоднішньої історії, історії, яку ми з вами переживаємо як українці, тому що те, що відбувається в нашій країні сьогодні, в двадцять першому столітті, ми до початку повномасштабного вторгнення не вірили, що це взагалі можливо, тому що ну як може бути війна у двадцять першому столітті? Ми ж всі культурні люди. Але коли вона почалася, і це була не просто війна, а з усіма тими жахами, про які ми читали в новинах, а деякі бачили власними очима, ми розуміємо, що все це зло, яке ми бачимо навколо, все це зло, яке відбувається у світі, не лише в нашій країні, на жаль, не лише тут воно відбувається, а у всьому світі, воно показує, що ну, людина, яка, знаєте, є продуктом еволюції, яка є вершиною розвитку, е, там, не знаю, матерії, вона, ну, не могла би бути настільки низько впавшою, настільки низько споплюженою. Тут обов'язково має бути якийсь надприродній вплив. І цим надприроднім впливом якраз є сатана і його ідеологія відсутності Бога в житті. Людина, якби вона була такою, як її описує еволюція, вона би не була вже зараз в двадцять першому столітті з таким розвитком технологій, такою моральністю, вона би не була здатна до війни. Це було б вже пережитком минулого. Але ми бачимо, що те, що відбувається, воно є, що причиною цьому є безпосередній вплив сатани, вплив відсутності Бога. Якщо є зло, то є і добро. Якщо ми бачимо цей весь жах, то ми розуміємо, що є щось хороше, щось краще. І воно все відбувається, на жаль, воно відбувається, але для того, щоб всі люди, всі істоти, і ангели, і небожителі розуміли, яким буде життя, якщо воно буде без Бога. Але Господь нам відкриває благодать і вже зараз на прикладі церкви показує, що ми можемо жити так, як будемо жити на небі, коли гріха вже остаточно не буде.
Вже дванадцята хвилина відео, а ви досі не чули про те, що в описі до нього є посилання на Школу Біблії, безкоштовну онлайн-платформу з живими вчителями, де ви можете вивчати Біблію. Хіба це не скарб? Переходьте в опис.
Також хотів би звернути увагу на восьмий текст послання до Ефесян, третій розділ.
Мені, найменшому від усіх святих, дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове.
Якщо ми будемо досліджувати усі послання Павла в хронологічному порядку, так як вони, ймовірно, були написані, ми побачимо розвиток Павлового самосприйняття, те, як він описує себе. Якщо в Галатах першому розділі, першому тексті він називає себе обраним апостолом, у першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятому розділі і дев'ятому тексті він називає себе уже найменшим з апостолів, то у восьмому тексті ми що читаємо? Найменшому від усіх святих. І зрештою в посланні до Тимофія він називає себе найбільшим з грішників.
Чому так відбувається? Тому що коли людина стає ближче до Бога, тим рясніше вона на контрасті усвідомлює свою гріховність порівняно з Божою святістю. Ми зараз можемо дивитися, якщо ми там не знаємо Бога, вперше відкриваємо Біблію, дивитися на Ісуса Христа, ну, людина як людина, ну, чудеса робив. Але коли ми починаємо з ним ближче знайомитися, усвідомлювати його характер, його е, святість, ми починаємо рясніше бачити його безгрішність, і на цьому фоні наша гріховність стає все, все більше і більшою для нас. Ми починаємо бачити себе набагато гіршими, ніж ми бачили себе до цього.
Та це не привід засмучуватися, тому що ось робота Святого Духа над нашим серцем, показування Богом нам наших недоліків, воно веде не до загибелі, не розчарування в тому, які ми всі грішні і погані, а веде нас до Викупителя, до Викупителя, який не лише покриває нас своєю праведністю, але й дає нам сили жити новим праведним життям, боротися з нашими пороками, про які ми досліджували в минулі уроки, і йти цим шляхом до неба, до праведності, до досконалості.
У третьому розділі з шістнадцятого по дев'ятнадцятий тексти ми читаємо такі слова. Щоб він дав вам за багатством слави своєю силою зміцнитися через Духа Його чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені і основані в любові, змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина, довжина, глибина і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. В цьому уривку Павло виражає прохання, щоб у ефесян був цей особливий досвід. Досвід, який вкорінить їх у Святому Духові. Досвід – це не знання. Знання – це просто інформація, а досвід – це глибоке розуміння того, що потрібно робити, чого не потрібно робити, які це наслідки призведе і так далі. Я думаю, що будь-який Професіонал своєї справи розуміє це, чи електрик, чи автомеханік, чи навіть бухгалтер або копірайтер. Будь-яка професія, в якій можна здобути досвід, чудово розуміє цю різницю між знанням і досвідом. І тут Павло пише про християнський досвід. Не просто знати, що Ісус Спаситель, що ми там покриті Його славою, що ми там покриті Його благодаттю, але буквально переживати це кожного дня, мати цей досвід особливий.
І ми дещо пропустили чотирнадцятий і п'ятнадцятий тексти, хочу, щоб ми їх зачитали. «Для того схиляє коліна свої перед Отцем, що від нього має ймення кожен рід на небі й на землі». Ось це слово, яке тут звучить у нас як е, рід, воно також означає поняття сім'ї, родини, і в оригіналі воно звуч-, воно звучить як патрія. Цікаво, що, я думаю, ви знаєте, отець в грецькій мові – це патер. І таким чином в цих двох текстах така цікава гра слів, що від нього, від патера, кожна родина, патрія, має ось це імення. І, безумовно, це стосується нашої церковної сім'ї, церковної родини, цього спільності, цього об'єднання, яке носить це ім'я. Але також це стосується і наших е, особистих е, родин, близьких родичів, кровних родичів, з якими ми маємо також цю спільність в Христі, звісно, якщо ми всі є християнами.
Як кажуть, сім'я – це комірка суспільства, і з них створюється суспільство. Якщо в сім'ї є безлад, то і в суспільстві буде безлад. Тому дуже важливо ось цей момент підкреслити, що наша як сім'я, родина, як людей, чоловік, жінка, діти, або там в більшому плані родина з родичами всіма, якщо вона є християнською в своєму справжньому значенні, то і все суспільство буде християнізовуватися. Тобто вся місія, яку мав Павло, яку мала церква, яку маємо ми з вами, вона також стосується і нашого сімейного життя. Вона пронизує всі аспекти нашого єства. Тож повернемось до текстів, які ми читали перед цим. У вісімнадцятому вірші описується ширина, довжина, глибина і вишина. Це чотири виміри. Для дослідників Біблії або для поціновувачів наукової фантастики це буде дуже цікавий момент. Що означають ці виміри? Що це таке? Ну, ширина, довжина і висота нам відома. Глибина, ми можемо розуміти це як просто е, по координаті y мінус один, <laughs> або це щось може бути інше. Але в будь-якому випадку ми бачимо, що описується щось дуже і дуже велике і значне. Що це може бути?
<clears throat> Думаю, що попередній текст і наступний нам дають невеличку відповідь на це запитання. Останні слова сімнадцятого тексту закорінені й основані в любові, А дев'ятнадцятий починається словами «і пізнати Христову любов, яка перевищує знання» і так далі. Швидше за все, ось ці чотири виміри, про які пише Павло, стосуються саме передачі ідеї, наскільки всеосяжна Божа любов.
І ось з чотирнадцятого текста ми читали, що це є молитва. Для того я схиляю коліна перед Отцем, тобто далі ми читаємо молитву, і завершується вона двадцятим двадцять першим текстом прославленням Бога. Тобто це для нас, як для тих, хто молиться, теж хороший приклад, чим завершувати свою молитву. Але давайте прочитаємо. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Ісусі Христі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. І дуже дивно читати про те, що церква і Ісус Христос в цьому уривку, в цьому тексті двадцять першому ставляться на один рівень.
Так, це цікаво, але ми знаємо Павла вже, як то кажуть, не, не один розділ, не перший урок читаємо. Ми знаємо, що він мислить і бачить церкву лише в контексті Христа, Його жертви, Його благодаті. Вся слава, все возвеличення, вся глибина церкви, вона зосереджена в Христі Ісусі. І це також важливий момент. Чому? Тому що зазвичай є люди, які зневажають церкву, церкву як організацію, церкву як структуру, церкву просто як сім'ю, як об'єднання людей спільними якимись ідеалами. А говорять, що я ось маю Бога в серці і все. Однак церква – це неймовірно важлива інституція для нашого розуміння Бога, для нашого розуміння Ісуса Христа. Церква є Його тілом.
І з цього тексту можна так подумати, не дивно, що в середні віки церква мала такий високий статус і таку велику владу. Але насправді це, напевно, більше не про владу церкви на землі, що вона рівнем там з Христом, а про те, яку вона несе відповідальність, адже вона показує Христа всьому світу, і Він в ній прославляється. І через це ми, як частина церкви, маємо велику відповідальність. Ми не просто ходимо до церкви, щоб послухати там проповідь раз на тиждень, або там, не знаю, почитати якусь газету чи книжку нову, а для того, щоб показати Христа світу.
Також тут є такі слова «на всі покоління, на вічні віки». Чи йде мова про вічне земне існування церкви? Ні. З цього послання, з інших послань, ми бачимо, що Павло покладав великі надії на день викуплення. День викуплення – це день, коли відбудеться другий прихід Ісуса Христа на цю землю. І ось вся його надія зосереджена саме на цей день і на те, що відбудеться після нього. І ось коли зараз у нас є випробування, ось у Павла були випробування, він був ув'язненим, у Ефесян були проблеми, їх гонили.
Коли зараз у нас є спокуси, які ми переживаємо через нашу гріховну природу, коли перед нами стоять виклики від суспільства, яке нас не приймає, навіть якщо все погано навіть з нашим характером, у нас є надія. У нас є надія на другий прихід, на остаточне вирішення всіх проблем в цьому житті.
Навіть немає чим доповнити, тільки амінь. А вам, дорогі глядачі, друзі, дякуємо, що були з нами цей час, що досліджуєте разом із нами послання апостола Павла до Ефесян. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори уроків, і також коментуйте, виражайте свої думки, що ви думаєте, що ви відчуваєте в контексті того, про що ми говоримо. Дякую вам за перегляд, оцінюйте відео, поширюйте його і до нових зустрічей.
Через нежить. Е, я знаю, як це виглядає на відосах, ну, я ще не перший раз знімаюся. Ти постійно, якби, або дихаєш ротом, це отак от виглядає.